Зупиніться на мить. Те, що ви почуєте далі, може змінити ваше уявлення про майбутнє, про події, які ще не сталися, але тінь яких уже лягла на наш світ. Є слова, які не звучать у новинах, є рішення, які ухвалюються за зачиненими дверима, є правда, яку не показують публічно. Саме про неї сьогодні піде мова. Вітаю вас на каналі МольфарськийКод. Тут ми говоримо про приховане, про те, що лежить за межами офіційних заяв і гучних заголовків. Сьогоднішня історія пов'язана з ім'ям, яке викликає тривогу в одних і надію в інших. Ім'ям жінки, чиї слова не раз випереджали час. Лелія Какулія. Вона не з'являється на телешоу, не шукає слави, не продає свої передбачення, але щоразу, коли світ входив у зону турбулентності, її слова починали звучати лякаюче точно. Саме тому нове передбачення Лелії викликало нервову реакцію серед тих, хто звик керувати процесами з тіні. Йдеться не просто про війну, не просто про Україну, йдеться про злам усього світового порядку, про зраду, яка вже відбулася, про рішення, які ще не оголошені, і про фінал, який стане несподіваним для всіх. Лелія Какулія народилася у невеликому кавказькому селі, місці, де пам'ять роду важить більше за документи, де знання передаються не через книги, а через кров. Її бабуся була відомою провідницею. Люди приходили до неї за порадою тоді, коли вже не допомагали ні лікарі, ні чиновники. Саме вона передала Лелії давнє знання, яке зберігалося в їхньому роді кілька століть. Ще в дитинстві Лелія почала говорити речі, які дорослі не могли пояснити. Вона відчувала події раніше, ніж вони ставали очевидними. У дванадцять років вона назвала день, коли річка вийде з берегів. Їй не повірили. А потім вода знищила половину села. Ті, хто прислухався, вижили. З того моменту її дар лише посилювався. Всередині вісімдесятих років, коли Радянський Союз здавався монолітом, Лелія говорила про падіння червоного прапора і появу нових кордонів. Через кілька років імперія розсипалася. Пізніше вона попереджала про глобальну хворобу, яка зупинить світ. Це було за два роки до пандемії, коли такі слова здавалися фантазією. За рік до Великої війни вона говорила про вогонь на землях, де колись правили князі, про кров і зламані долі. Її знову не почули, а потім настав лютий, який змінив усе. Саме тому сьогодні її слухають уважніше, тому що надто багато сказаного раніше справдилося, і тому що її нове бачення стосується не лише України, а всіх нас.
Наприкінці минулого року Лелія вперше відкрито заговорила про злам між союзниками, про те, що велика держава за океаном почне діяти виключно у власних інтересах, про холод, який відчує Європа, про обіцянки, які розтануть. Тоді ці слова здалися перебільшенням, але сьогодні вони звучать інакше. Лелія говорила, що світ увійшов у фазу, де дружба між державами перестає існувати, залишається лише вигода. І ті, хто вважав себе союзниками, раптом опиняться сам на сам із реальністю. Вона бачила, що підтримка почне слабшати, не раптово, повільно, через затримки, через формулювання, через слова про втому і необхідність компромісів. І саме в цей момент, за її словами, почнеться найнебезпечніша фаза, бо справжня поразка починається не на полі бою, вона починається в головах, коли з'являється сумнів, коли віра замінюється розрахунком, коли допомога стає предметом торгу. Лелія попереджала, те, що виглядатиме як зрада, стане випробуванням, те, що здаватиметься кінцем, стане початком іншого етапу, але до цього моменту ще потрібно дійти. Коли Лелія Какулія говорила про велику державу за океаном, вона не називала імен, вона ніколи так не робить. Але контекст був зрозумілий кожному, хто уважно слухав. Вона бачила не різку зраду, а повільне відвертання, не гучну заяву, а тишу, не різкий розрив, а холодну дистанцію. Вона говорила, що все почнеться зі слів, формулювання зміняться, замість обіцянок звучатимуть застереження, замість рішучості з'явиться обережність, замість підтримки до перемоги пролунають слова про необхідність миру будь-якою ціною. І саме ці слова стануть першим сигналом – світ уже проходив це. Коли сильний гравець відчуває втому, він починає шукати вихід, несправедливий, а вигідний. Лелія бачила, що Сполучені Штати входять у фазу внутрішнього перелому. Економічна напруга, політична боротьба, розкол у суспільстві. В такій ситуації зовнішні конфлікти перестають бути пріоритетом. Вона говорила, що Америка більше не хоче бути захисником, вона хоче бути гравцем. А гравець не рятує. Він торгується. Саме тому допомога почне надходити повільніше. Саме тому кожне рішення проходитиме через десятки фільтрів. Саме тому війна почне виглядати як тягар.
Лелія бачила, що головний фокус зміщується. Не на Європу, не на Україну, а туди, де вирішується майбутнє впливу. В інший регіон, в іншу вісь світу. І це не питання моралі, це питання стратегії. Європа у цьому сценарії виглядає розгубленою. Вона звикла до захисту, до парасольки безпеки, до ролі молодшого партнера. Але коли парасолька починає складатися, з'ясовується, що власної стратегії немає. Лелія говорила, що старий світ опиниться між двома страхами. З одного боку війна поруч, з іншого – економічний крах. Енергетичні рішення, ухвалені поспіхом, вдарять по виробництву, ціни зростуть, бізнеси почнуть тікати. Соціальна напруга накопичуватиметься. Вона бачила протести, бачила падіння довіри до влади, бачила, як звичайні люди починають ставити запитання, на які немає відповідей. Чому ми платимо більше? Чому ми живемо гірше? Чому обіцянки не виконуються? І саме в цей момент, за словами Лелії, Європа почне розпадатися зсередини, не фізично, ментально. Країна за країною почне думати не про союз, а про себе, не про спільну відповідальність, а про власне виживання. І тут ми підходимо до найболючішого – до України. Лелія не говорила про повну відмову від підтримки. Вона говорила про самотність у ключовий момент, про відчуття, коли допомога є, але її недостатньо. Коли обіцянки звучать, але не встигають за реальністю. Вона бачила затримки, бачила нестачу, бачила ситуацію, коли воїни змушені тримати фронт не завдяки, а всупереч. І це не образ, це випробування. Бо саме в цей момент вирішується головне. Чи здатен народ стояти, коли на нього перестають дивитися із захопленням? Коли аплодисменти стихають, коли камера відвертається? Лелія говорила, що саме тут багато хто зламається, не фізично, внутрішньо, але не всі. Бо є ті, в кому щось прокидається саме тоді, коли все інше зникає. Лелія Какулія говорила, що найнебезпечніший момент завжди настає не тоді, коли все валиться, а тоді, коли здається, що гірше вже не буде. Саме в цій точці люди втрачають пильність. Саме тут з'являється ілюзія стабільності. Саме тут приходить удар, до якого ніхто не готовий. Вона бачила період, коли новини стануть тихішими, заголовки менш різкими, зведення коротшими. Здаватиметься, що фронт завмер, що ситуація під контролем, що все йде до логічного завершення. Але це буде обман тиші.
Лелія говорила, що ворог у цей час не зупиняється, він накопичує, він вчиться, він міняє тактику, не для гучного прориву, а для виснаження, для тиску, для зламу волі. Вона бачила серію рішень, які виглядатимуть дрібними: зміна напрямків, перегрупування, посилення інформаційного шуму, поширення сумнівів, посів недовіри між союзниками, між політиками, між людьми. Особливу увагу Лелія звертала на інформаційний фронт. Вона говорила, що брехня стане тоншою. Вона більше не буде кричати, вона почне шепотіти через експертів, через псевдоаналітиків, через людей із гарними обличчями і спокійними голосами. Ці голоси говоритимуть про втому, про безвихідь, про необхідність компромісів, про втрати, які вже не можна компенсувати, про майбутнє, яке нібито неможливо виграти. І найстрашніше те, що багато хто почне в це вірити. Лелія бачила, як сумнів стає заразним, як він передається швидше за страх, бо сумнів не лякає, він заспокоює. Він дозволяє здатися, не відчуваючи провини. Але саме в цей момент, за її словами, Україна входить у фазу внутрішнього перелому. Не військового, а духовного. Коли стає зрозуміло, що чекати більше нема на кого. Коли вся відповідальність концентрується всередині. Вона говорила, що цей період буде дуже важким. Буде відчуття покинутості, буде злість, буде розчарування, буде багато питань без відповідей. Але водночас почне формуватися нова тиша. Інша, не порожня, а зосереджена. Лелія бачила, як у цій тиші народжуються рішення. Не під диктовку, не під тиском, а з внутрішнього усвідомлення, що ніхто не прийде і не зробить за тебе, що або ти стоїш, або тебе стирають. Саме тут, за її словами, з'являються нові лідери, не обов'язково публічні, не обов'язково відомі. Це можуть бути командири, волонтери, організатори, люди, які беруть відповідальність без дозволу. Вона говорила, що сила України не в одному рішенні, а в здатності самовідновлюватися, коли система руйнується, але на її місці з'являється інша, гнучкіша, жорсткіша, чесніша. І саме це стає несподіванкою для ворога, бо він чекає зламу, а отримує трансформацію. Він чекає капітуляції, а бачить нову форму спротиву. Лелія попереджала, що цей етап буде непомітним для світу, про нього не зніматимуть фільми, про нього не говоритимуть зі сцени, але саме він стане фундаментом подальших подій.
Лелія Какулія говорила, що точка повернення ніколи не виглядає як перемога. Вона виглядає як виснаження, як межа, як стан, у якому людина або нація більше не може жити по-старому, і саме тому починає жити інакше. Вона бачила момент, коли стає очевидно, попередній порядок більше не працює, старі домовленості не мають сили, зовнішні гарантії перетворюються на папір. І тоді світ ніби зупиняється на мить, щоб зробити вибір. Лелія говорила, що цей момент буде дуже тихим, без фанфар, без гучних заяв, без різких рухів, але саме в ньому закладається нова траєкторія. Те, що здається дрібним, насправді змінює все. Вона бачила рішення, які приймаються в закритих кімнатах, не під камерами, не для публіки. Рішення про зміну підходів, про іншу логіку дій, про відмову від очікувань і ставку на власні сили. Саме тоді, за її словами, починає формуватися нова військова реальність. Не обов'язково масштабні наступи, а точні удари, не кількість, а ефективність, не гучність, а результат. Лелія говорила, що ворог у цей момент починає нервувати, бо його розрахунки перестають працювати. Він бачить, що тиск не ламає, що страх не паралізує, що втрати не приводять до бажаного ефекту. Вона бачила, як у нього з'являється поспіх. А поспіх завжди веде до помилок, невірні рішення, переоцінка можливостей, недооцінка супротивника. Саме так тріскаються навіть найжорсткіші конструкції. Лелія говорила, що в цей період світ починає знову придивлятися, не з захопленням, а з обережною цікавістю, бо там, де чекали падіння, його не відбувається, там, де чекали хаосу, з'являється порядок іншого типу. Вона бачила, як деякі країни починають змінювати тон, не різко, обережно, через формулювання, через сигнали, через непрямі кроки. Це ще не повернення, але вже і не відхід. Для України цей момент стає перевіркою зрілості. Чи зможе вона діяти без аплодисментів? Чи зможе тримати курс, коли його не схвалюють? Чи зможе не продати майбутнє за коротку паузу? Лелія говорила, що саме тут з'являється нове розуміння перемоги, не як швидкого фіналу, а як процесу, як довгої роботи, як внутрішнього рішення не зникнути. Вона бачила, що після цієї точки події починають розгортатися інакше, не швидше, але чіткіше, не простіше, але зрозуміліше. Лінії стають яснішими, ролі визначенішими. І хоча зовні ще панує невизначеність, усередині вже є відповідь, і ця відповідь більше не залежить від чужої волі.
Лелія Какулія казала, що наслідки тих рішень не одразу видно. Вони не вибухають на очах, не приходять з блискавичною ясністю. Вони тягнуться довгою хвилею, що змінює все навколо – економіку, політику, міжнародні відносини, суспільну свідомість. Вона бачила, що країни починають переглядати союзників і власні пріоритети. Там, де раніше панував страх, з'являється обережна довіра. Там, де панувала розгубленість, з'являються стратегії. Там, де здавалося, що надії немає, народжується новий тип самостійності. Лелія підкреслювала, що не всі це розуміють. Дехто бачить лише хаос і незавершеність. Дехто спішить оцінювати процес як провал. Але вона казала, та, це ще не кінець, це підготовка до кроку, який змінить правила гри. Вона попереджала, що ворог у цей час намагається знайти слабке місце. Він пробує маніпулювати інформацією, тисне економічно, намагається посіяти сумніви. Але її бачення показувало, якщо країна втримує внутрішню дисципліну і концентрацію на головному, зовнішній шум не ламає її. Лелія бачила, як народжується нова національна стійкість. Не як патетичний лозунг, а як практична здатність діяти в умовах невизначеності. Вона говорила, що це найцінніше, що може мати держава – здатність залишатися собою навіть тоді, коли все навколо тремтить. У цьому періоді Лелія передбачала важливий зсув у зовнішніх відносинах. Країни, які раніше скептично ставилися до України, починають рахуватися з її позицією. Вони починають помічати її рішучість, дисципліну, здатність утримувати власний курс. І саме тут, за її словами, народжується потенціал для серйозних домовленостей. Не тих, що роблять на папері, а тих, що формують нову реальність. Домовленостей, які будуть поважати, бо вони підтримані силою і стійкістю, а не страхом і примусом. Лелія казала, цей етап триватиме, і тільки від терпіння, стійкості та концентрації залежить, яким він буде для України. Лелія Какулія бачила, що наступний етап буде вирішальним для України на міжнародній арені. Вона говорила, що країна, яка пережила випробування війною та зрадою союзників, набула неоціненного досвіду самостійності. І саме цей досвід стане її головною силою у переговорах і геополітичних маневрах. Вона попереджала: сила держави визначається не лише армією чи економікою, а здатністю утримати курс навіть тоді, коли світ навколо тремтить.
І тут ключовим стає лідерство. Лідер, який здатен тримати націю разом, розуміти її потреби і одночасно вести у стратегічно важливих питаннях. За словами Лелії, у цей період Україна отримає перші сигнали, що світ починає визнавати її як серйозного гравця. Не через прохання чи запити допомоги, а через власну демонстрацію сили та самодостатності. Вона казала: ті, хто раніше скептично ставився, зрозуміють, що Україна не просто пережила бурю, вона навчилася керувати нею. Лелія також бачила технологічний прорив. Дрони, інноваційні системи, нові види озброєння та тактичних рішень, що народжуються у відповідь на обмежені ресурси. Це не тільки війна на фронті, це війна інтелекту, стратегій та швидких рішень. І Україна, за її словами, стане прикладом для інших. Вона зазначала: у той момент, коли здається, що всі двері зачинені, нація відчиняє свої власні. І саме це відкриття робить її сильною. Вона бачила, що навіть обмежена підтримка ззовні стане каталізатором для внутрішнього розвитку, для створення систем, які раніше здавалися неможливими. Лелія передбачала, що протягом цього часу Європа почне оцінювати Україну не через обіцянки допомоги, а через результати її дій. І саме через це нація отримає нові можливості для партнерств, для укладення справжніх стратегічних домовленостей. Вона казала: народ, який пройшов крізь випробування, стає виміром нового світу. І саме цей народ визначатиме правила, а не ті, хто намагається втримати старий порядок. І тут ключовий момент – внутрішня сила, згуртованість, рішучість і здатність приймати складні рішення. Це те, що Лелія називала фундаментом перемоги. Все зовнішнє то пічімі доріти допомоку помогу куру гоші пешіре стареуші міс свої вої до тезеровоші. Політичні рішення лише є стуаші чи ні, лише додатковий ресурс, але не основа. Лелія Какулія бачила, що критична точка настане тоді, коли здаватиметься, що все втрачено. Саме у цей момент Україна покаже свою справжню силу. Вона говорила: не тоді, коли прийде допомога ззовні, а коли нація зрозуміє власну міць, настане перелом. Вона передбачала, що перелом буде не миттєвим, це тривалий процес, у якому важлива кожна деталь. Стратегічні рішення, дисципліна, готовність до самопожертви та здатність до інновацій. Всі ці чинники разом створять ефект лавини рух, який неможливо зупинити.
Лелія наголошувала на технологічній перевазі. Ті, хто змушений шукати нестандартні рішення, знайдуть їх. Вона бачила, як українські інженери, розробники та військові адаптують наявні ресурси і створюють унікальні системи, які змінюють правила гри. Дронова війна, нові тактики, швидка мобілізація та ефективне використання всього, що є, це не просто адаптація, це трансформація нації. Також Лелія передбачала зміцнення економічного фундаменту, аграрний сектор, відновлення промисловості, розвиток ай ті та військово-промислового комплексу. Вона казала, народ, який здатен самостійно забезпечити себе і водночас стати прикладом для інших, здобуде стратегічну перевагу. І найголовніше – психологічний аспект. Лелія бачила, що нація отримає внутрішню впевненість. Коли людина розуміє, що опора є всередині, а не зовні, вона стає непереможною. Саме ця віра у власну силу змусить ворога втратити ініціативу, бо він не зможе зламати дух, який пройшов через пекло випробувань. За словами Лелії, результатом стане нова роль України у світі – самодостатня, непокірна, яка диктує умови у своєму регіоні. І США, і Європа, які зараз здаються сильними гравцями, змушені будуть визнати нову реальність реальність, у якій Україна стає локомотивом змін. Вона завершувала свої передбачення словами: «Народ, який пройшов крізь темряву, народжується заново у світлі. І це світло стане маяком для всіх, хто шукає свободу та справедливість».